Всем привет, с вами, как всегда, Призрачный гонщик, и мы продолжим играть на зона ЗД. Ну что ж, Вася, чо я тільки почав відео, чо? І робимо хедшот, і нас забирають з М16. Ну нічого, ми зараз ще його заберемо. Отак. Отак ми його заберемо з Аврори і майже забрали, і нас з Ігоря вбив Максим. Вітаю, Максимчику. І ми вириваємося на третє місце. Ти що мого добиваєш? Ти що, ти що? Вася, я тебе не кликав взагалі сюди. Я надіюся, що ви дійсно поставите цьому відео лайк. І мене забрали серпа, і ми нікого. І де наші всі кулачки? З нами всі поквиталися, ви що? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І нас забрали семки. Ну ладно, 30-17 ми поки нас найнормальніший счет. Давай. Ня, ня, на яйця. І нас Ігоря знову Никита забирає. Никита молодець. І на тобі в пах. Давайте уб'ємо, уб'ємо, уб'ємо. І нас забрали з Ігоря. Ми одного розколачу, який саме на першому місці. Ну нічого, нормально. Та і нас забрали земки! Як? Це неможливо, ну ладно. Продовжуємо. І у нас закінчився раунд, і тут до нас прийшов ютубер якийсь. Ну що ж, попробуємо з ним зіграти, ні? І нас розкулачили! О, ні. І ми робимо першу кров. І ютубер теж зробив перше убійство. Він мій. Ти мого забрав, ах ти ж. І нас забрали. І цікаво, а де той ютубер? От і ютубер. А ти мені не дав, щоб я тебе вбив.
І ти що? Типу такий дерзкий смертобоєм! Ого, ютубер смертобоєм! Ми йому не дамо. Ні, ютубера мого забрали. Ви. Я тебе. Ну. Пс. Хто? Звідки? І нас АК забрали. Крос. Соси крос. І нас забрав ютубер. Ого, скільки в нього там хп, він ще й смертобоєм. Іди сюди. Не крутися! Ну, ми поки тащимо. І нас розкулачив ютубер. Ні, ми цього не залишимо. Отак ми спокійно забираємо нуба. І нас забрав, ну тут, понятно, у нього смертобой. Ну, смертобой це теж не крута зброя, не тащерська, якби ми не був ліквідатор. А якщо ви хочете на мій. Якщо ви хочете, якщо у вас є зайві голоса, будь ласка, киньте мені, якщо вам не шкода. Для розвитку мого каналу. І нас забирає Данило. А! Самі себе, ладно. Ми мусимо його вбити. І ми поквиталися з ютубером. 4 на 1 хочу, ютубер, давай. Бугага. Ха-ха-ха. Ай-яй-яй-яй-яй, нас палять. Так, йдемо далі. Так, хедшот. Ну, а я зараз, певно, вийду, бо нас Данило вбив. Давайте ще зробимо один кіл і підемо.
І нас вбили, ну що ж, а ми переходимо на іншу карту, побачимось. Ну і так ми зайшли на ангар за синіх, сині програють, ну що ж. Давайте покажемо їм, як треба грати. І перший кіл наш в яйці, хто нас там під... Ай, не видно, нам 3 хп. Так, йдемо далі. Давайте, і нас забрали з Аврори. Ну і що ж, ми зараз його заберемо, якщо він так хоче. Бугага! І нас серпа знов забирають. Ну все, ми цього не лишимо. Аврора, дій! Ти хочеш серпа? Ну у мене серпа нема. Хто сторожа хоче? Ага, верхніх ти хочеш сторожа. Ти чо? І нас били знов сторожа, ну це не чесно, і ще й мишка впала. Ви що? Ти що? Ну тоді ми йдемо їх рашити. Якщо вже вони так нас молять. Ну і ми цей раунд вже програли. Так, одного забрали. Йдемо по другого. Давайте я йому поставимо хедшот. Я думаю, з пулемету не став хедшоти. І попали. Зараз тут... Хто? І нас не встигли вбити. Ну тут якось ну що. Давайте ще дограємо. Я думаю, що вам сподобається це відео, але мені якось не хочеться. Ну, як не хочеться, мені ж треба вчити уроки, я тільки зі школи прийшов. А ми закінчуємо. І якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк. А якщо ні, то не ставте лайк, все залежить в ваших руках, а ми продовжуємо, тільки зробимо ще один кіл.
Ай, не попав. Давайте. Бачите, урон не прийшов. І як? Ні, я це не залишу, зроблю. Зроблю. Кіл. Давай, ти що? Як? Як я не попав? І як мене вбили? Ні, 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 все, все. Все, я розізлився, мене реально ви розізлили. І є, ми забираємо. Ну що ж, давайте пока.
Поливаешь пулями, я поливаю матом. Конечно, я понимаю, то, что это батл. Я бегаю с калашом, а ты с читами ползал. Надеюсь, то, что это принесет большую пользу. Как это ты меня увидел через две стены? Такую магию полили раз 200 мы. Если ты шкера, приготовься, есть риски довод.
Граната гала найдет тебя стопудово.
А я хочу играть как Глав или Нафаня, чтобы вам пулю в голове оставить на память. Под столом ученика, оставьте ученикам.
А как тогда мне играть?
Ха, лучше никак. Не понимаю, зачем, например, использовать ВХ. И не говори это глупо, когда тут не выдыхай. По-любому, если ты не местный, попадешь за месты. Миллионы пожалеешь на то, что сюда залез. Тут, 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 там проблемы на меня.
Реальный мир нам надо поменять.
Достали читаки, И нам надо бы показать то, что это война.
я достал калаш.
Тут, тут, там проблемы на меня.
Реальный мир нам надо поменять.
Достали читаки, И нам надо бы показать то, что это война.
я достал калаш. Пуля у виска, не надо меня искать. Я по головам бью, как хороший вискарь. Не поможет искать, раздобуду твой скальп. Говорят, что я шкер, ну и пускай. Ведь на любую провокацию ответ один. Да-да-да, достань, перезаряди. Все проблемы и заботы будут позади. Погоди, позади. Уже под утро, но не покидаю сервак. Через пару часов на работу. Fuck, я с ней еще тупо не думал даже. И тут такой разгар в режиме саботажа. Нет никакого желания на escape нажать. Это нереально, как убить шерифа с ножа. Поэтому бывает убиваю время свое. Далее только летя и с нами не поет.
Тут, тут, там проблемы на меня.
Реальный мир нам надо поменять.
Достали читаки, И нам надо бы показать то, что это война.
я достал калаш.
Тут, тут, там проблемы на меня.
Реальный мир нам надо поменять.
Достали читаки, И нам надо бы показать то, что это война.
я достал калаш.
Город Иркутск.
Пизди читеров, пизди читеров, пизди читеров, пизди читеров, пизди читеров, пизди читеров, пизди читеров.